Сідай. Мікеле, я вважаю, що ти перевтомлюєшся. Не забувай, лікар сказав, що відпочинок це для тебе головне. Тільки я знаю, що для мене головне, що ні. Я зрозуміло висловився. Я не інвалід. І мені не потрібні послуги медсестри. Тобто, щоб завтра медсестри тут не було. Мені вже набридло весь час перебувати під наглядом. Ти хочеш звільнити медсестру? Чому? Я знаю, що Джулія жива. І хочу мати змогу вільно пересуватися, щоб її шукати. Якби вона була мертва. То я відчував би це отут, у серці. А я нічого такого не відчуваю, Карло, розумієш? Геть нічого. Прошу тебе, Мікеле, вислухай мене. Нехай ніхто не втручається навіть ти, Карло. Я хочу знайти Джулію. Я ні перед чим не спинюся. І навіть якщо це коштуватиме мені життя, я все одно її шукатиму. Ну, кажи. Я хочу знати, що ти про це думаєш. Мікеле, ти чудово знаєш, що я думаю. Чому? Через моє здоров'я? Я сам за себе відповідаю. Микеле, йдеться не тільки про це, а про що? То ти мені скажеш чи ні? Чи я сам тобі скажу? Карло, Усі ви і ти теж переконані, що Джулія мертва. Оце ти хотів сказати. Мікеле, я... Карло, Карло, в мене є час і є гроші. З часом з грішами я можу робити все, що мені заманеться, ясно? Ніхто тобі нічого не забороняє. Роби що хочеш. Однак, що, однак. Гаразд, я говоритиму прямо. Зрештою, ми ж з тобою давні друзі, так? Тобто зараз я скажу, що думаю. Навіть якщо ти образишся, це не має значення. Як би це сказати? Краще я буду з тобою відвертий, ніж триматиму це в собі. Якщо хочеш знати правду, я дуже переживаю за твоє здоров'я. Ти не здужуєш не тільки фізично, але й душевно. Продовжуй. я переконаний, що небезпечно так перевтомлюватися, замість відпочивати, як тобі радить лікар. Я знаю, ти дуже страждаєш, і ти від цього божеволієш, Мікеле. Ти не здатний мислити Тверезо. Чого ти добиваєш? Хочеш себе вбити? Ти, щоб подолати гори через смерть своєї дочки, хапайся за надію, в яку й сам не віриш. Ось що я хотів тобі сказати. Я вдаватиму, що нічого не чув. Мікеле, ну де ти її шукатимеш? Заради Бога, де? Зникло 36 душ. Невже ти думаєш, що Джулія вижила і десь тебе чекає? Мікеле, отямся. Знаєш, де вона зараз? На морському дні. Вона померла. Змирися з дійсністю, Мікеле. Джулія померла. Я шукатиму її по всьому узбережжю. Я так просто не здамся. Я скрізь шукатиму Джулію. А, ти збожеволів. У кожному місті, в кожному триклятому селі, в кожному будинку. Мікеле, чого ти такий упертий? Якби Джулія була жива, то чого б вона досі не повернулася додому? Напевно, вона не може. З нею мусило трапитися щось дуже серйозне, через що вона не може з нами зв'язатися. Гаразд. Роби, як знаєш. І якщо ти все сказав, то я піду. Ні, це ще не все. Габріеле. Що він зробив? Він сьогодні навіть у церкву не прийшов. Приведи його. Ido. Venga. Ido. А ти впевнена? Як я могла помилитися, сестро Елено? Я цілком упевнена. Я просто кажу, може, котрась із дівчат жартома взяла розп'яття. Я спершу теж так подумала. Але дівчата кажуть, що не брали. Це старовинне розп'яття. Мені його подарували на перше причастя. Не хвилюйся, знайдеться. Постав кошика на стіл, для мене він заважкий. Обережно, бо це іще важчий. Сестро Елено, я сама. Справді важчий. Сестро Беатрічі, коли ви будете варити варення? Не заважай, сестрі Беатріча. У неї зараз багато роботи. Хто зна може буде час сьогодні після обіду? Гарні яблучка. Може, я візьму одне? А вже ж берель, але тільки одне, інакше не вистачить на варення. Добре. Бажаю добре попрацювати, сестру Беатріча. До побачення. Ох, ці дівчата, дівчата. Ну то як, сестра Беатріче? Візьмемося після обіду за варення. Може, я почну чистити яблука, бо їх так багато? Що скажете? Що? Що ви говорили, сестра Елено? Вибачте, я замислилася, вам щось треба. Заради Бога, сестро Беатріче, так не можна. Ну, що це таке? Ви не знаходите розради навіть у молитвах. Сестро Елено, ви не можете зрозуміти, бо ви їх не знали. Я дуже любила Джулію. Вона була для мене як сестра. З її приходом у монастирі стільки всього змінилося. Утім, ви не можете цього знати. А маленька фіямма. Фіямма була такою привітною дівчинкою, правда? Я бачила, як вона народилася. Я тримала її на руках, коли Джулії було дуже погано. І ми думали, що вона помре. Мені доручили доглядати фіяму. Я її переповивала, годувала. Така була чудова дитина. Вона була нещасна дівчинка. Бог покликав її до себе. Така була його воля. Я його не розумію. Не розумію, за що Господь так їх покарав. Хіба вони не досить страждали, сестру Елену? Хіба не заслужили на щастя? Чому Господь зглянувся на їхні молитви, а потім допустив, щоб вони померли? Це жорстоко. Чому вони не могли трохи поутішатися щастям? Я не розумію. Ми повинні смиренно скоритися Господній волі, навіть якщо вона нам не зрозуміла, сестру Беатріче. Так, сестро Елено, так, даруйте мені, це правда. Просіть, Господа, щоб він послав вам душевний спокій. Господь вам допоможе. Я вам кажу те саме, що казатиме сестра Нонціата, коли до нас повернеться. І багато моліться, сестро. Так ми можемо з ним говорити, а він нас почує і допоможе. Як би мені хотілося, щоб сестра Нунціата була з нами, сестро. Скоро вона знову буде з нами. Я знаю, через два дні вона повернеться. А поки що заспокойтеся, сестро Беатрічу, не плачте, прошу вас. Лікарю, мені треба з вами поговорити. Зачекайте. Що таке? Вибачте, але нам треба ще морфію, особливо тепер, коли ми доглядаємо усіх хворих тільки у трьох. Я не хочу ризикувати. Можуть виникнути проблеми. Я подумаю, що можна зробити. Але будьте обережні, за два тижні ви використали морфію двічі більше ніж минулого місяця. Не переборщіть, щоб мені потім не довелося давати пояснення. Ну що ви це для Паоліни Молінаро нещасне зовсім не може без морфію, розумієте? Так, так, але дуже обережно. Добре? А вже ж? вона дуже ослабла. У неї може навіть статися серцевий напад. Отож, дуже обережно. Не хвилюйтеся, лікарю.

Привіт. заходь, Карло. Можна? Дивно. Чого це вона не хоче їсти? Вона мало їсть? Ні, звичайно, в неї добрий апетит. Давай я спробую її погодувати. Може, в мене вийде, якщо ти не заперечуєш. Добре? Зачекай, бо я ще недосвідчений. Давай дитинку. Як вона підросла. Кула, кула. А ну подивимось, чи істинно вона дядька Карло. Ростули ротика. По-моєму, хоче. Ну, ще, ще трохи. Вже не хочеш? Давай спробуємо іще. Наїлася. Що тобі треба, Карло? Це погано, Габріеле, що твоя дочка живе в таких умовах. Не можна вам так жити. Я живу, як хочу, Карло. Якщо тобі не подобається, мій дім, то я нічим не можу зарадити. Вибач. Хочеш ще молочка? Я тебе спитав, а ти не відповів. Так, тебе хоче бачити, Мікеле. Поїши ще трохи, а от я не хочу його бачити. Гаразд. Годі, дайте мені нарешті спокій. Мені набридло слухати, що я повинен робити, а що ні. Я прийшов тільки тому, що мене попросив Мікела. Він не може виходити і тому просить, щоб ти прийшов його провідати. І що ти цим хочеш сказати? Нічого? Що, коли Мікеле наказує, то всі повинні виструнчитись і підкоритися? Так? Чого б це я мав до нього йти? Що йому від мене треба? Що він може мені сказати? Що я маю бути сильний і мужній, як він? Я не хочу до нього йти, Карло. Я не витримую його ставлення. Зрозумій мене, я не можу. Віддай. Віддай. Лежати. Заспокойся, годі. Лежати. Лежати. はい。 Яка тебе муха, вкусила? Тримайся від дівчини якнайдалі. Вона не для тебе. Чого це? Ти хочеш її собі? Не смій її пальцем торкнутися. Аврора не така, як ми. Вона повинна повернутися до себе додому. Невже? І хто це сказав? Я кажу, чи тобі мало? Слухай мене уважно. Викинь її з голови, зрозумів? Або я відкручу тобі голову. Хочеш прохолодної води? Ти мене налякала. Чого ти підійшла ззаду? Бо я йду з того боку. Що це в тебе? Фотокартка. Покажеш мені? Звісно, якщо це не щось дуже особисте. Це особисте. Особисте? Тоді, вибач, ти з мене глузуєш, так? Ні, я кажу серйозно. Ти доросла, просиш пробачення. У мене не може бути. Якщо хтось припуститься помилки, він повинен попросити пробачення. Незалежно від того, хто він і якого віку. Ти Не жартуєш. Ти говорила серйозно. Східний мис, вовчий острів, мальдонадо аж до мису Брава. Сеньора Гутієраса, будь ласка. Річарді. Мікела Річарді. Вітаю, Гутієс. Як поживаєте? Бен. Добре. Зробіть мені одну послугу. Мені потрібна морська карта. Позначте на ній точне місце, де потонув імператор Август. Так, точно. А ще я хотів би мати карту припливів і відпливів. Увесь район Гирла аж до Ріоклата. Так. Ні-ні, Гут'єрес. Йдеться тільки про той день, коли потонув корабель. Тут написано Мама Святої Сни тисяча рік. Мама. Так, це моя мама. È molto Вона дуже гарна. Її звали Магдалена, правда? Lo... Як ви знаєте? Бо qui... тут написано Магда. Тут нема слова мама. Ти не вмієш Però... читати, правда? А от і вмію. Я insegnare. можу тебе навчити. Аврору. Тобі треба півгодини, щоб віднести три кухлі води. Негайно йди до хати. Горушись. Треба буде принести молока, бо у нас скінчилося. Для молочного киселю треба 5 літрів молока і 3 кілограми цукру. І увесь час помішуй, щоб не пригорів. Так що прогулянку до моря можеш викинути собі з голови. Щось випало. Що це? Дай сюди, це моє. Я переживаю за Карло. Він уже давно пішов і досі нема. не забуває. Габріеле мешкає далеко. Заспокойся, Вірджині. Він скоро повернеться. Після того, як Габріеле повернувся з Рима, він не захотів нікого ні бачити, ні чути. Що він зробив? Замкнувся у своєму горі й перервав з нами всі стосунки. Нещасний хлопець Горе його вбили. Яка трагедія. Валерія Валерія, так. Йо... Мушу ти вам посадить щось посадить. розповісти. Дай, що ти, таке, кажи. Пам'ятаєте, той вечір, коли ми були феста? на святі? Ви побачили, Ви що я зблідла і спитали, що зі мною, мною а я вам відповіла, що просто дуже втомилася. Так. Це була неправда. Я не сказала вам правди, щоб не псувати вечір. Але я тоді ходила до ворожки і зробила... Таку дурість я попросила її поворожити мені по руці. Просто так, задля сміху. А вона мені наговорила такого, що жах. Пиріг готовий, сеньоро Валеріє. Анізе спекла. Пальчики оближиш. Нещасна Аніази у відчині. Вона не знає, що казати медсестрі. Та така розгнівана, вергає на кухні громи й блискавки. А то чого? Сеньор Мікеле з бідолашною такий нечемний поводиться з нею як з покоївкою. А вона ж дипломована медсестра, знаєте? Звісно, її образливо, що до неї так ставляться. Гаразд, я поговорю про це з батьком. Той що, ніби ти не знаєш свого батька? Тоді зробимо інакше. Ми попросимо попросимо лікаря, щоб він переконав тата. Так буде краще, сеньору Вірджинія. То ми домовилися. Послухайте, зробіть мені послугу. Скажіть медсестрі, що я особисто поговорю з лікарем. Я впевнена, він зуміє переконати тата. Так буде краще, сеньор. Скільки цукру? Одну ложку, дякую. Пирога? Ні, пізніше. Добре. Усе дякую. Що ти збиралася розповісти? Продовжуй. Що тобі сказала ворожка? не те, що я не хочу вам розповідати, Валерія. Просто це не легко. Я боюсь, ви подумаєте будь то все це дурниці. З Карло я не можу поговорити, бо він про це і слухати не хоче, тільки сердиться. Одно слово, ворожка сказала, що нашу родину переслідують нещастя. Тоді, коли вона це сказала, ще нічого не сталося. Я їй не повірила. Ми всі були такі щасливі, задоволені. А тепер бачите, що сталося? Таке горе. Фіямма, Джулія. Батько, доню моя, ти справді боїшся. Не дивно, що її слова так на тебе вплинули. Але мене хвилює те, що тепер ти їй повірила. Не знаю. Я вже не знаю, чому вірити, Валерія. Я намагаюся триматися, щоб не збожеволіти. Бо та жінка сказала, що моя дитина ніколи disse, не народиться. Disse, mio non mai nato, що? Як, Як можна таке говорити? Жінці в твоєму cosa... стані просто жах. Я боюся. Я в розпачі, Валерія. Ви ж бачите, бачите, succese. що сталося. Io Я мушу то... знову туди поїхати, поговорити. Я мушу дізнатися, правда. Я не можу так жити далі. Здається, майже готово. Мішай, бо прилипне до кастрюлі. Три суду поклала? Так. Тобі не подобається, що я на тебе дивлюсь. Я нічого не сказала, але мені хотілося б знати, про що ви думаєте, коли отак на мене дивитесь. Я тобі скажу прямо. Я себе питаю, чого ти добиваєшся. Я нічого не добиваюся, сеньоро. Я вас не розумію. Невже? Гаразд, тоді я тобі поясню. Що тут робити такій вишуканій і вихованій дівчині? Невже ти настільки втратила пам'ять? Та навіть сліпий би помітив, що це місце не для тебе. Потім я знаю, чому ти волієш жити тут. Бо тут ідеальне місце для того, хто від чогось тікає. Я зрозуміла, що ти від чогось тікаєш. І мені хочеться знати від чого. Дуже хочеться. І дарма ти прикидаєшся святою і Божою, бо я знаю, що ти нас зневажаєш. Ні, я вас не зневажаю, сеньоро. Жодна людина не має права почувати себе кращою за інших. Господь каже, хто без гріха нехай перший кине в мене камінь. І не мені це робити, навіть якщо я не можу пригадати своїх гріхів кілька років тому до нас у село приходив один проповідник. Він говорив те саме, що й ти. твоя поведінка мене дратує. Мені вона така огидна, що хочеться тебе вдарити. Та зроби бодай щось. Чого ти не відповідаєш? Не захищаєшся. Чого не пошлеш мене під три чорти, якого дідька ти лишилася в цій злиденній хижці разом з нами? Не знаю, сеньоро. Щось середині велить мені нікуди не йти. Думаю, це Господня воля, щоб я лишалася тут. Подивимося трохи західніше. Це той напрямок. Треба врахувати припливи й відпливи. Це дуже важливо. Якщо відплив почався у пів на 11-ту ранку, то... Хто там? Мікіла, це я, Карло. Зі мною Габрієле. Хвилинку. Заходь, Карло. Ну, я зробив те, що ти просив, а тепер, якщо не заперечуєш, я піду. Бувай. Прошу тебе, лишися, Карло. Підійди. ricordare